Пригадаємо, як додати дроби з однаковими знаменниками. Правило каже, що при додаванні дробів з однаковими знаменниками чисельники додаємо, а знаменник залишається той самий. Отже, отримаємо дріб 6 тринадцятих. 18 дев'ятнадцятих додати 17 дев'ятнадцятих – те саме. 18 додаємо 17, а знаменник залишається той самий. І тоді отримуємо в чисельнику 35 дев'ятнадцятих і виділяємо цілі. Бачимо, що 35 ділимо на 19 буде по одному. І від 35 відняти 19 отримаємо 16, тобто вийде 1,16 дев'ятнадцятих. Додавати з однаковими знаменниками можна і більше, ніж два дроби. Хай буде 3. 1 чотирнадцята додати 5 чотирнадцятих додати 1, 11 чотирнадцятих. Це ми до 1, до одиниці, вірніше, додаємо 5 і додаємо 11. Отримаємо, знаменник той самий, отримаємо 17 чотирнадцятих. Далі виділимо цілі, бо 17 можна поділити на 14, буде 1 ціла. А остача залишається 3, і вона записується у чисельник. А додай дроби 3 сімнадцятих, 6 сімнадцятих і 16 сімнадцятих самостійно. Відповідь напиши в коментарях.